Друзі, скажу чесно, скумбрію люблю мариновану або копчену. Але нещодавно я знайшла рецепт запеченої рибки, яку дуже хвалили. І знаєте що? Не дарма. Виходить доволі смачно, але дещо я в цьому рецепті б змінила. Про це пізніше. Отож для цього рецепту підготуємо рибку. Ще у напівзамерзшої скумбрії відрізаємо голову, хвіст, тушку розділяємо навпіл і видаляємо усі плавці. В такому вигляді я залишаю рибку, поки вона повністю не розморозиться. Коли скумбрія повністю розмерзнеться, видаляємо хребет, кісточки, обов'язково чорну плівку. Далі готуємо маринад, для цього в мисці з'єднуємо олію, сіль, паприку і часник. Я використовувала копчену паприку, вона не дасть гарний колір, але дасть чудовий смак. Почищену і вимиту скумбрію намащую маринадом. Якщо ви додавите до нього звичайну паприку, тоді рибка буде мати більш насичений червоний колір. Все накриваємо плівкою, відправляємо у холодильник на 12-24 години. Далі запікаємо по рецепту 20 хвилин при 220 градусах. Але я раджу обов'язково накрити фольгою і зменшити температуру, щоб рибка була соковита. Смачного!